Бажаю здоров'я, Україна! Сьогодні, 30 жовтня, ми приїхали до 20-го окремого батальйону спеціального призначення, щоб передати автомобільну майстерню Locker. І передавати ми її будемо безпосередньо командиру цього батальйону.
Бажаю здоров'я, пан майор Куриленко, командир 20-го окремого батальйону спеціального призначення.
По вашому запиту було додано досить багато інструменту, але ця частина також залишилась без запчастин або ще щось підвозити. Шиномонтажний верстат. Ми завжди отримуємо зворотній зв'язок від військових, які на передовій. І вони нам розповідають, що такі шиномонтажі зараз дуже допомагають в тому, що вони перевзувають квадроцикли, які виконують дуже багато функцій на передовій. Це і вивозити двохсотих, трьохсотих, і підвозити БК безпосередньо до артилерії. І ця річ може перевзувати як і квадроцикл, так і пікапи, джипи, буси, кросовери, будь-що. Це точильний верстат, він у нас фіксується. Так само у нас залишились лещата і є приспособа для віджиму борта резини. Тут у нас представлений щиток управління. Ви просили набор знімачів сепараторних. Ось ми поклали його зверху. Так само ліхтарі, прожектори на голову, на шию, складні, звичайні. І тут у нас електроінструмент, дріль, болгарка і зварювальний апарат.